Дітки, а що таке природа? Так, природа – це все, що нас оточує, крім того, що зроблено людиною. Вона може бути живою та неживою. Жива природа – це рослини, тварини, людина, бо вони народжуються, живляться, ростуть, дихають. Нежива природа – це сонце, місяць, зірки, земля, повітря. А як ви вважаєте, чи здатна людина вплинути на природу? Звичайно. Ось послухайте. Жила собі людина і поступово пізнавала дивовижний і чарівний світ. Брала від природи все – повітря, щоб дихати, водичку, щоб пити, а рослини, щоб їсти. Людина була дуже спостережлива і навчилася багато чого від рослин і тварин. Та й сама почала вдосконалювати свій світ. Вона навчилася здобувати вогонь, приручила тварин, навчилася захищатися від хижих звірів і полювати, будувати житло, знаходити і готувати собі їжу, яка б зробила б її сильнішою. І чим краще людина пізнавала світ, тим більше будувала будинків, мостів, доріг, змінюючи у такий спосіб природне середовище, своє довкілля. І нині вона живе у гарних будинках, що захищають її від холоду, вітру, дощу. А попідріч у неї світло, вода, тепло. Так, тепер це наше довкілля. Дійсно, людина зробила багато чого для комфортного життя, але розплачуватися доведеться, доводиться природі. Уся земля куля вкрита повітрям. Ми його не помічаємо, але б коли б воно раптом зникло, то не могли б прожити кількох секунд, бо відразу закипить вся вода на землі, а сонце спалить усе живе. Само повітря захищає нас від згубної дії сонячних променів. Яким воно має бути? Правильно, чистим, а не таким, яким ми звикли його бачити. Тому дуже важливо, щоб фабрики і заводи ставили фільтри. А яке ж значення для природи має вода? Ми не можемо уявити довкілля без води, бо вода – це життя. Вона у всьому живому. Люди і більшість тварин на дві третини складаються із води, а деякі рослини містять чотири п'ятих частин води.
Вода займає дві третини земної поверхні. Кількість її не змінюється, а от води, придатної для живих організмів, стає менше, тому що людина забруднює воду відходами промислової діяльності. Тому запам'ятайте, воду слід берегти, очищати ріки, розчищати джерельця і струмочки, не забруднювати береги. А яким сумним було б довкілля без рослин, голе каміння, розпечений пісок і клуби пилу. Це зовсім неприваблива картина. Інша річ – квітучі поля, співучі ліси, степи, гаї та діброви. Рослини не лише милують зір, вони ще й очищують повітря та воду, недарма їх називають легенями планети. А разом із тваринним світом рослини годують людину. Отже, чим більше ми посадимо лісів, садів, гаїв, дібров, тим гарнішим і чистішим буде довкілля, у якому ми живемо. Людина повинна розумно використовувати природні багатства, тобто давати природі можливість відновлювати свої сили. Як ми бачимо, саме від людей залежить, яким буде навколишнє довкілля. Воно може бути ось таким, гарним, чистим, а може бути і таким.
Ви зрозуміли, що треба бережно ставитися до природи? Все залежить від нас з вами. До побачення, дітки, до нових зустрічей!